Уважно подивись на ці зображення. 23 грудня 2025 року, поки Путін здійснював найбільшу атаку війни проти України, відбувалося щось надзвичайне. За 1000 кілометрів у самій Росії другий за розміром нафтохімічний комплекс країни перетворився на вогняну кулю. І це був лише перший крок. Продовжуйте дивитися, тому що те, що сталося потім, вражає. Але щоб зрозуміти, як ми дійшли до цього моменту, нам потрібно повернутися на 11 днів назад до помилки, якої Росія ніколи не повинна була припуститися. 12 грудня 2025 року. Порт Чорноморськ, Одещина. До причалу наближався корабель «Сенкте», торгове судно, що перевозить транспортні засоби та важкі вантажі під панамським прапором, але належить турецькій компанії «Сенк Денісілік». Судно перевозило гуманітарну допомогу й продукти, це була легальна комерційна операція, без військового характеру. І тоді російські ракети розсікли небо, одна з них влучила прямо в Сенкте одразу після швартування.
Судно, яке перевозило транспортні засоби, судно перевозило важкі транспортні засоби, Авреа Патакауса, мабуть, загинув. Судно, яке перевозило
Важка. Вибух був потужним. Величезна пожежа охопила ніс і місток судна.
Судно, яке перевозило.
Екіпажу довелося евакуюватися в екстрених умовах. Дивом жоден моряк не загинув, але судно, ну, воно було серйозно пошкоджене. Зображення швидко розповсюдилися. Турецьке судно атаковане Росією під час цілком мирної комерційної операції. І ось у чому проблема. Туреччина є членом НАТО, а також контролює Босфорську протоку, єдиний вихід із Чорного моря. До того моменту турки зберігали відносний нейтралітет, але Путін щойно зруйнував цей нейтралітет. Міністерство закордонних справ Туреччини жорстко відреагувало, назвавши напад загрозою життєздатності міжнародної торгівлі та морської безпеки. Через 3 дні Росія атакувала ще одне турецьке судно – танкер «Віва», який віз соняшникову олію. Російський дрон влучив у нього в зерновому коридорі. Ще більше доказів, що Росія навмисно цілила в турецькі активи Києва. Президент Зеленський спостерігав за всім цим. Росія проводила систематичну кампанію зі задушення української економіки.
Втративши контроль над Чорним морем, вони змінили тактику. Якщо не вдавалося блокувати порти кораблями, їх блокували ракетами і дронами. Метою було зробити роботу в українських портах настільки небезпечною, щоб страхування стало надто дорогим і жодна судноплавна компанія не погодилася б на такий ризик. План спрацьовував. Українська економіка відчула вплив майже одразу. Але, атакуючи турецькі кораблі, Росія дала Україні саме те, що їй було потрібно – політичне виправдання, прецедент. У Києві, столиці України, рішення було прийнято швидко. Якщо Росія могла атакувати торгові судна країн НАТО, то Україна могла атакувати інфраструктуру, яка фінансує російську воєнну машину. Так народилася нова доктрина – доктрина симетричної відплати. Зеленський чітко заявив, що вони симетрично відповідатимуть на всі російські загрози. За його словами, росіяни повинні відчути наслідки своїх дій проти України. Логіка проста. Україна мала дешеві далекобійні безпілотники. Якщо Росія робила українські порти небезпечними, Україна робила б російські порти небезпечними, страхування зростало б з обох сторін, і Путін втрачав би свої гроші. І все це повертає нас до ночі 23 грудня. Тієї ночі Путін здійснив свою найбільшу атаку. 38 крилатих ракет, 635 дронів камікадзе-бомбардувальники Ту-95 злетіли з Каспійського моря та Арктики. Це була спроба масованого насичення, щоб перевантажити українську протиповітряну оборону. Сирени лунали годинами. Енергетична інфраструктура була уражена в Києві та на заході країни, щонайменше троє цивільних загинули, великі райони залишилися без електрики. Київ і південь України зіткнулися з колапсом електричних систем, залишивши населення без світла та опалення посеред зими. Путін хотів змусити здатися, заморожуючи український народ, але поки його ракети падали, поки в Києві гасло світло, українські дрони вже літали глибоко над російською територією. Першою ціллю був Будьонновськ, Ставропольський край, понад 1000 кілометрів від фронту. Там знаходився нафтохімічний комплекс «Ставролен», що належить компанії «Лукойл», другому за величиною виробнику полімерів і поліетилену високої щільності в Росії. Цей завод виробляє пластик, який використовується в російських дронах, військовій техніці, боєприпасах, це кухня сировини для російської армії. Українські дрони вразили установки крекінгу етилену та газороздільні цехи, найкритичніші точки. Вибухи були величезними.
Вогонь миттєво поширився. Перевірені аналітиками кадри показують, як завод перетворився на величезну вогняну кулю, що освітила нічне небо. Пожежа охопила всю споруду. Експерти оцінюють, що Ставрополь не працюватиме кілька місяців, а Росія може втратити до 20% своєї здатності виробляти дрони. Але Ставрополь був лише початком, поки Ставрополь палав. Ще один вибух освітив небо за 500 кілометрів на південь, у Краснодарському краї, на вході до Керченської протоки. Ціллю був термінал Таманефтегаз, один із найбільших енергетичних експортних вузлів Росії на Чорному морі. Саме звідти виходять танкери з ЗВГ, сирою нафтою та паливом. Звідти надходять гроші, які фінансують війну. Українські дрони атакували резервуари та трубопроводи. Російські власті були змушені офіційно визнати, що на терміналі виникла пожежа внаслідок української атаки. Морські звіти підтвердили, що атака пошкодила не лише об'єкти на суші, а й кораблі в порту. Термінал Тамань був паралізований, страхові внески для російських суден різко зросли, саме так, як це сталося з українськими портами. Поки Путін відключав електрику в Україні, Україна відрізала Росії фінансові надходження. У Темрюку, біля Азовського моря, ще один термінал був уражений, два резервуари з пальним знищені, пожежа охопила понад 2000 квадратних метрів. Найвражаючою атакою стала та, що відбулася в центрі Москви 22 грудня. За день до цього російський генерал вийшов з дому вранці, Фаніль Сарваров, начальник оперативної підготовки Генерального штабу Росії. Він сідає у свою машину, заводить двигун і раптом вибух. У транспортному засобі була закладена саморобна бомба. Генерал Сарваров був мертвий, українська розвідка підтвердила відповідальність за операцію. Сарваров відповідав за підготовку всіх російських сил. Його ліквідація не лише усуває досвідченого командира, а й порушує всю систему підготовки, коли Росія намагається інтегрувати сотні тисяч новобранців. Це був третій генерал, убитий у Москві за рік. Подумайте, якщо генерал Генштабу не в безпеці в Москві, то хто тоді в безпеці? Параноя, безумовно, вибухнула всередині Кремля, і кампанія не зупинилася.
У Пермському краї, глибоко в Росії, майже в Сибіру, зійшов з рейок і загорівся паливний потяг. 9 цистерн знищено, пів кілометра колії Транссибірської залізниці пошкоджено. Ця залізниця має вирішальне значення для транспортування танків, боєприпасів і пального з уральських заводів на передову. Групи опору, такі як Легіон Свобода Росії, взяли на себе відповідальність, і кумулятивний ефект проявився на вулицях. У Криму, в окупованих Ялті та Севастополі, кілометрові черги на автозаправках, нормування по 20 літрів на клієнта, а іноді заправки взагалі без пального. Сценарій громадянського колапсу. Крим, який Володимир Путін обіцяв перетворити на рай, тепер став місцем, де люди борються за бензин. Коли ви складаєте все докупи, картина стає очевидною. Між 20 і 22, а також 23 грудня лише за 48 годин Україна провела скоординовану кампанію спочатку, вбила генерала в самому серці Москви. І наступної ночі, поки Путін здійснював свою найбільшу атаку, Україна вдарила по Ставрополю за 1000 кілометрів від кордону Тамань на Чорному морі, Темрюк на Азовському морі і диверсія на залізниці в Пермському регіоні. А Путін, ну, він не зміг зупинити жодної атаки. Правда в тому, що Росія зараз стикається з великою проблемою, фундаментальною проблемою. Вона занадто велика. Зенітно-ракетні комплекси С-300, С-400 і «Панцир» – це сучасні хороші системи, але їх недостатньо, щоб захистити 1000 кілометрів фронту, плюс Москву, плюс усі стратегічні заводи та порти. Потрібні були б тисячі таких систем, а у Росії їх лише сотні. Це відома проблема надто короткої ковдри. Якщо накрити голову, ноги залишаються відкритими. Путін захистив Москву, а лінія фронту залишилася менш захищеною, що призвело до втрат і витрат. І все це відбувалося, поки представники країн збиралися в Майамі, намагаючись досягти миру. План був простий – створити на сході України нейтральну зону без солдатів і зброї, щоб зупинити війну в поточному стані. Зеленський сказав, що готовий до переговорів, але Путін відмовився. Росія вимагала, щоб Україна відмовилася від цілих регіонів, які Росія навіть не контролює повністю. Масштабна атака 23 грудня була спробою Путіна змусити Зеленського вести переговори на колінах. Він знав, що відповідь України буде тієї ж ночі. Послання було зрозумілим: переговори не будуть із позиції слабкості. Ви теж відчуваєте війну.
Як ви можете бачити, протягом багатьох років війна залишалася в межах України, російський тил був у безпеці, Москва у спокої, заводи працювали, гроші надходили, життя тривало нормально. Путін продавав цю розповідь: війна далеко, вона вас не стосується. Але в грудні 2025 року вся ця брехня закінчилася. Україна довела три речі. По-перше, вона може вразити будь-яке місце в Росії, немає безпечного тилу. По-друге, вона може обирати цілі, які болять найбільше: заводи дронів, нафтові порти, військові залізниці. По-третє, Росія не може захиститися, вона занадто велика, занадто вразлива. Та ілюзія безпечного тилу закінчилася. Вона була знищена вогнем у Ставросі, затоплена у водах Ітамана, підірвана на вулицях Москви. Війна, яку почав Путін, повернулася додому, і вона вже не зникне. Тепер я хочу знати твою думку. Росія завжди позиціонувала себе як непереможну армію, але не захистила навіть Москву. Ти вважаєш, що російська оборона така ж хороша, як про неї говорять? Залиш свою відповідь у коментарях. Якщо це відео дало тобі інформацію, якої ти не бачив в інших місцях, поділися ним з тими, хто має зрозуміти, що насправді відбувається, підпишись на канал і натисни на дзвіночок, щоб отримувати більше аналітики. До наступного відео.